О священному собору, сі приступаючися зі пристоящий, молящися, я ще молимся, Бог, хронім і діжали нашої України, православних властях і Христо, Лібь, воїн Сия, на тікай безмолидіє переводяться, зло, благочесті і чистоті. Я ще молимся, Тебе Господу Богу Бога наш, Моя жос, діло, сомоляні наше, молитви, поміло, ти рабов Твоїх, О собой, все и священно Братерея Віктора, послужачи браті, благочинок, рух і все священно Михаїла, настоятеля сьогодні храма сего, І и все, за предстоящих і молящися, благодатью ще твоїми, и спонжіся прошені, і, вся і прості, всякої пророжчині вольний, не Благоприятно же быть и мой пред престолом предпрестолом владычица твоего, и покрытие брах видями, и невидимой, среди напасть, себе скорби, не духу и сбавити, и подайте здравие с злоденствием. Всем си, Господи, и помилуй. И шемолимся, Ежеснуть Господу Бог глас, моление нас, грешные и помиловать и нас. Спасибо, Услышанный Боже, Спасителю наш, упование все землі зимнее Иисус, море далече, и милости, милости будет владыко, и всех наших, помилый мы. Милости Бог, и человеку любец Бог исим, и Тебе, Слава, сыла, ему цвои Сыну и Святому Духу, ныне и присну и віков. Yeah. yeah.